Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Вітаю, Софія.
Вітаю, Наталка.
Софія, не можу не почати із обшуків у нардепа Дубінського. Тільки минулого тижня була інформація про те, що він під виглядом лікування батька виїхав за кордон і спалився на інстаграмі подружки, яка виклала фото з ним, скажімо, і його тату у себе. І ось зараз СБУ вже проводить у нього відповідні обшуки. Ну, по-перше, хотілося би прокоментувати це, а по-друге, якось звертає увагу збіг, бо сьогодні і обшуки у Дубінського, а також з'явилася інформація про те, що антикорупційні органи завершили розслідування у справі Деркача про держзраду, незаконне збагачення. І от вони звітують, що це розслідування завершене, ну і далі буде продовження, так, іти справи. Обидва, один нардеп, власне кажучи, перебуває в Україні, місце перебування Деркача, наскільки я розумію, невідоме, його оголошено у розшук. Вони ж обидва перебувають під санкціями Сполучених Штатів. Якось так от це совпадення, що це в один день почалися якісь такі активні дії, які півтора роки від початку повномасштабного вторгнення нічого не відбувалося, ніяких рухів. Чи може це з чимось пов'язано?
Ой, насправді тут ти зачепила кілька моментів, які мене особисто хвилюють. З одного боку, ми всі зараз говоримо про те, що Дубінський десь там незаконно виїхав, щоб повідпочити під приводом хвороби батька. І через це у нього обшуки ДБР, але чомусь у нього немає ні обшуків, ні СБУ, ні ДБР. В контексті того, що він є під санкціями Сполучених Штатів Америки, і що насправді там є дуже багато інших питань, за що варто було би зачепитися. Ну, починаючи з «Мама любить скорость», за що також треба було зачіплятися в свій конкретний момент. Ну, Дубінський в той час був занадто наближений до команди президента Зеленського, ну і в результаті тоді все йому зійшло з рук. Тому перше питання. Чому тільки щодо незаконного виїзду, а не за ті речі, на кого він працював, з ким він працював, чиї меседжі ретранслював протягом багатьох років? Другий момент по Деркачу. А зараз завершили якраз САП і НАБУ розслідування про його незаконне збагачування, що він нібито за 3 крайніх роки з 19-го року починаючи збагатився на $500 мільйона. Але питання стратегічне, а під санкціями Сполучених Штатів він тільки за незаконне збагачення, в нього ж підозра в державній зраді. А хто цим має займатися? Ну точно не САП і не НАБУ цим займається. Цим займаються абсолютно інші структури, і варто було би це так само розслідувати. Ну і третій момент, я думаю, що повідомлення, яке дещо залишилося поза увагою, бо його точно не ретранслюють єдині марафони, пропагандистські. Це те, що Портнов, який теж під санкціями Сполучених Штатів Америки, подає на журналіста Бутусова в суд тут, в Україні. І в нього немає ні накладених санкцій тут в Україні, як на особину, яка занадто близько працювала з Московською Федерацією, ретранслювала сепаратистські підривні державні меседжі, закликала до вбивства майданівців, по портновських списках зачищали Бучу, Ірпінь, Херсон і багато інших міст України. І в нього санкцій тут немає. Раптово ця подає в суд на одного з найбільш дієвих, ефективних і правдивих журналістів, яких ми маємо в Україні. Я би хотіла, щоб ці речі ми отаким скопом розглядали, тому що тут, на жаль, ми в державі маємо дуже багато процесів, які рухаються в ручному режимі. І якщо ручник Офісу президента дозволяє комусь щось робити, то їм можна робити все, що не захочеться. Якщо десь там в ОПУ вони стають неугодними, раптово їх починають обшуковувати. Мені цікаво, чим Дубінський не догодив Офісу президента особисто, тому що якби дійсно все мало би бути по закону, то він би вже давно не був ані депутатом Верховної Ради, ані не ходив би на волі, так виглядає.
Ну що ж, зрозуміло. Ну і я також не можу не запитати про вибори, так? Тому що історія з тим, а чи можливі вибори під час війни, якось останні дні неслася політикумом явно і, скажімо так, неявно. І сьогодні, ну так, варто розуміти, що суперечку вирішив Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, який врешті-решт таки заявив, що парламентські вибори відбудуться вже після перемоги України і що, мовляв, для цього потрібні будуть зміни в законодавстві. Але буквально кількома днями раніше він заявляв, що, мовляв, у Конституції немає прямої заборони на вибори під час воєнного стану, хоча Конституція каже, що наступний склад парламенту обраний після, власне, що дія нинішнього складу чи там діючого складу продовжується під час воєнного стану, і новий вступає в дію обраний після вже виборів. Ну, тобто не зрозуміти, що це може і не пряма заборона, але заборона, було би складно. Тим не менш, от зараз ми маємо таку заяву, що, мовляв, вибори такі після перемоги. То це вже варто ставити крапку, чи все-таки знак питання, чи три крапки, чи знову через деякий час буде повернення до цієї теми, бо з того, що я спостерігаю, десь так раз на 3 місяці вона виникає.
Ну, дві коротких тези, а далі вже трошки розгорнутіше. Перше, вони самі створюють проблему, самі її вирішують. І в даному випадку йдеться про те, що вони самі запустили цю мульку, щоб подивитися, як суспільство зреагує. Суспільство зреагувало дуже негативно, відповідно, вони її і погасили. Це є абсолютно поширена, відома технологія інформаційної війни, інформаційних дій, зокрема, яку дуже активно використовують «Слуги народу».
З іншого боку, те, що ми маємо розуміти, слуги сканують територію, щоб побачити, в який момент вони найефективніше можуть зробити вибори, що Верховну Раду, що президентську. І я вже розказувала раніше, що у нас коли десь півроку тому, чи навіть рік тому, вже обговорювалося в кулуарах Верховної Ради, що слуги на один день зупинять воєнний стан, типу в п'ятницю зупиняють, субота, неділя вибори, понеділок поновлюють воєнний стан, а за цей час проводять вибори. Отака штука обговорювалась, люди не сприйняли, слава Богу, погасилося. Навіть обговорювали вибори на осінь, ну, але насправді дуже негативно зреагувало на це і суспільство, і закордонні партнери, тому що під час воєнного стану будь-які вибори будуть незаконними, оскільки занадто багато людей навіть не зможе проголосувати. Пізніше почалася дуже активна розмова про вибори в Дії. І ми маємо розуміти, що поза всіма перевагами ефективних електронних систем ми бачимо дуже велику вразливість електронних систем, зокрема і наших сайтів, і доступу до тієї чи іншої інформації. Відповідно, через Дію вільні вибори не можуть провестися, і їх, я гарантую вам, обговорювали тільки в контексті, як можна найефективніше сфальсифікувати вибори, щоб мати вигідний результат. Ну і зараз оце проговорюються можливі вибори на весну. Ну, слава Богу, що зараз, знову ж таки, суспільство негативно на це все зреагувало. І це для чого робиться? Для того, щоб передовсім відволікти увагу людей від насущних проблем. А насущними проблемами є не тільки загальна фраза «обороноздатність війська», а скандали з турнікетами, з неякісними аптечками, з неякісним наповненням, скандал з тим, що Маляр заявила, що все замовлення по дронах виконане, а кожен підрозділ десятками шле запити на дрони волонтерам. Це є так само абсолютно негідне перевезення військовослужбовців мало не в товарних вагонах, і в таких умовах худобу не можна возити, як поранених військовослужбовців в госпіталі возять. І з цих моментів є дуже багато, я вже навіть не торкаюся сьогодні розкрадання коштів і абсолютно безпринципних дій моновлади стосовно гулянок за кордоном під час воєнного стану. Цим відволікається увага, але з іншого боку, я вам гарантую, вони так само збирають дані. Що і як можна зробити, коли в який момент воно буде найсприятливіше, тому що, знову ж таки, вже згадувала, але зараз в кулуарах парламенту обговорюється, що так як «Слуги народу» не оправдали своєї, скажімо так, місії, президент Зеленський готує нову структуру, яка буде називатися або «Команда Зеленського», або «Партія Дія», можливо, ще якісь варіанти виникнуть. І зараз так само пропрацьовується, хто може бути в цих структурах. На жаль, на превеликий жаль, замість того, щоб думати про обороноздатність держави, у нас зараз владна верхівка думає про вибори, як їх виграти. Під час війни, під час таких кривавих подій це тільки послаблює державу.